Кораліна у світі кошмарів – один з найтаємничих мультфільмів нульових. Якщо ви дивилися західний Ютуб, то вже знаєте, як багато відсилань та дивовижних секретів криється у цій роботі. Але деяка частина з них була втрачена в українському перекладі. Тож я пропоную вам піти разом зі мною у подорож через український дубляж Кораліни у світі кошмарів. Перш за все хотів би поговорити про імена. Деколи перекладачі вирішували залишати оригінальні ім'я героїв, як, наприклад, вони зробили з Вайбі.
Я Вайбі, Вайбі Ловет.
Але з деякими персонажами вони вирішували поступитися інакше. І я говорю перш за все про міс Спінк та міс Форсібл.
Дякую вам, панно Птич, панно Силоміць.
Thanks for helping me, Miss Spink. Miss Forcible.
Вони мають інші імена в дубляжі. Не знаю, що таке птич, але Соломіц означає проти волі, насильно. Оригінальне ім'я цього персонажу Форсібл, що теж з англійської перекладається як проти волі, насильно. Тут усе гаразд, але з Вайбі, мені здається, вийшло не дуже. В оригіналі його ім'я обігрується Кораліною.
Why born?
What? I, I didn't hear anything.
Oh, I definitely heard someone. Why were you born?
На протязі мультфільму Кораліна називає його Why were you born, що перекладається як «Навіщо ти народився?». Вона начебто розшифровує його ім'я у дуже криповому сенсі, і нам починає здаватися, що його батьки назвали так, тому що не хотіли, щоб він народився. Ось як цей момент локалізували у нашому дубляжі.
Вайборн.
Що? Що? Я нічого не чув.
О, все ти прекрасно чув. Ти виборний.
Я переглянув декілька словників, та начебто виборний не означає нічого поганого. Тож ефект від цього слова не такий, як в оригіналі. Він не додає тої трохи лякаючої атмосфери, що є в англійській версії. Якщо хтось з вас знає, що слово «виборний» може означати у поганому сенсі, то напишіть, будь ласка, це у коментарях. Повертаємося до таємниць. В оригіналі інший тато співає пісню, де попереджає дівчинку про небезпеку від іншої мами та про її плани.
When she comes around exploring, Mom and I will never ever make it boring. Our eyes will be on Coraline.
Our eyes will be on Coraline. У переносному сенсі це означає, що інші мами і тато будуть слідкувати за Кораліною, але тут є інший сенс. Наші очі будуть на Кораліні. Він має на увазі, що гудзики будуть на очах Кораліни. В українському дубляжі цього немає.
Лазить скрізь усе вивчає, це батькам не набридає, Кораліно, наша доню, підростай.
Ще одна втрачена деталь теж стосується іншого тата. Ближче до середини мультфільму інша мати говорить, що тато зголоднів як pumpkin. У перекладі це гарбуз.
Would you go fetch your father? I bet he's hungry as a pumpkin by now.
Це дуже цікава деталь, адже у кінці мультфільму ми дізнаємось, що інший тато і є гарбузом насправді. У такому вигляді він вмирає. Перекладачі не помітили цього і перевели момент інакше, але через це дубляж втратив цю деталь.
Поклич тата їсти. Він, мабуть, голодний, як парасолька.
Також є декілька дуже дивних моментів. Наприклад, тут, коли Кораліна втекла з іншого світу та зустріла Вайбі.
Та стара лялька, що я тобі дав. Е, баба сердиться. Каже, то її сестра.
Тож в дубляжі Вайбі каже, що ця лялька – сестра бабусі Вайбі, але це не має ніякого сенсу. В оригіналі все інакше.
That old doll I, I gave you? Um, <laughs> my grandma's real mad. Says it was her, her sister's.
Тож ця лялька не сестра бабусі Вайбі, вона належить сестрі його бабусі. Це вже має сенс. Трохи далі Кораліна продовжує говорити про ляльку.
Де ти ховаєшся, дрібна потворо?
Ти з бабою говориш?
Лялька твоя шпигунка.
Where are you hiding, you little monster?
You and Grandma been talking?
The doll's your spy.
В українському дубляжі здається, що Вайбі питає у Кораліни, чи говорить вона прямо зараз з його бабусею. Це дивно, адже, звісно, вона не говорить з його бабусею у даний момент. Мені здається, що перекладачі мали на увазі зовсім інше. Але виглядає все ось так. В оригіналі цей момент більш зрозумілий, адже Вайбі використовує Present Perfect Continuous. І це допомагає нам зрозуміти, що він має на увазі, чи розмовляє Кораліна з його бабусею саме останнім часом, а не зараз. Думаю, ви пам'ятаєте, що пан Бубінський росіянин. До цього можна ставитись по-різному, але його локалізували дуже добре. Він розмовляє так, як в оригіналі, у тому сенсі, що декілька слів він говорить на мові озвучки, а інші слова на російській. Та мені здається, що він дуже нагадує Азірова.
Дуже хитро ти придумала проникнуть в мій дім, де стрибучі мушки. Очень, очень дякую, пані і панове. Вони кажуть, що ти наша рятівниця. Як только будуть готові, вони особисто подякують тебе своїм виступом.
В українському дубляжі також чомусь зробили так, начебто бабуся Вайбі не любить дітей.
Чого вона вас поселила? Моя баба. Їй належить рожевий палац. Вона ж взагалі дітей не любить.
Surprised she let you move in. My grandma, she owns the Pink Palace. Won't rent to people with kids.
В оригіналі вона їх не не любить, вона просто не здає апартаменти тим, у кого є діти. Далі по сюжету ми дізнаємось, чому це так. Тому що дуже давно її сестра зникла у цьому палаці, тож бабуся, мабуть, просто намагалася убезпечити дітей.
Насамкінець слід сказати про цей момент. Кораліна тільки приходить до іншого світу та дивується гудзикам на очах іншої мами.
Ти не моя мати. Моя мати не має так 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 так.
Та-та-таких гудзиків.
You're not my mother. My mother doesn't have b- b- but
B b b buttons?
Це якось чудно в дубляжі. Дозвольте мені пояснити. В оригіналі Кораліна одразу ж починає говорити про слово buttons. Вона намагається сказати це очевидне слово. Тут ясно, чому інша мати розуміє, що має на увазі Кораліна, бо вона починає говорити букву B, але в дубляжі вона намагається сказати «таких гудзиків». Вона говорить багато разів букву Т, і інша мати чомусь розуміє, що Кораліна має на увазі саме слово «таких», але здогадатися до цього насправді дуже тяжко. Слово «гудзики» вона б могла б зрозуміти, адже Кораліна вказує саме на них. Але саме слово «таких» тут ні в якому разі не очевидне. Можливо, ви не дуже зрозуміли, що я маю на увазі. Продивіться ще раз.
Ти не моя мати. Моя мати не має так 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 так.
Та-та-таких гудзиків.
Можливо, це ріже вуха не багато кому, але я вважаю, що це недоробка дубляжу. Ну а на цьому ми закінчимо це відео. Буду дуже вдячний за ваші коментарі, лайки та інший фідбек. Усім мирного неба над головою. Пока!